Поновлення персональних даних виборців щомісячно. Значить, відповідно до календарного плану основних організаційних заходів з підготовки проведення виборів президента двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, е, органом ведення Державного реєстру виборців, відповідно до статті двадцять другої Закону України про Державний реєстр виборців, органи суб'єкти подання відомостей будуть надавати відомості про виборців громадян для того, щоб дані списки були актуальні на, на момент виборів. Значить, це буде проводитись не як щомісячно до п'ятого числа, до двадцять сьомого квітня для попередніх списків виборців і до чотирнадцятого травня для уточнених списків виборців. Значить, суб'єкти подання це є Управління Державної міграційної служби України в області, е, державні, е, районні суди, управління е, Державної пенітенціарної служби України в області. Тобто, значить, будуть подаватися відомості, які, за результатами яких опрацьовуються, і відповідно буде підготовка списків виборців. Значить,